Привіт! У нас ключі від трьохкімнатної квартири Київська двадцять три. Е, Велика простора, майже всі кімнати окремі. Чому майже? Тому що там одна є ще з краю. шістдесят два і три квадратних метра. Ми зараз у самій великій е, кімнаті. Одної з них, е, ну, вона як зала. Так, далі йдемо в другу кімнату. Вона двостороння, як ви розумієте. То був е, вихід на під'їзд, це на внутрішню сторону, там стадіон. Стадіон так стадіон, купуємо, не думаємо. Йдемо в третю кімнату, оце якраз, виходить, та кімната прохідна одна. Ну і ось тут це все. Е, здавали її в оренду. Кому цікаво, в оренду здавалась вона за дванадцять тисяч. Тобто там десь під бізнес, ви собі думаєте. Або для особистого життя. Ціна дуже актуальна, риночна. А ну в зеркалі, що там у нас? Правильно, номер нуль дев'ять вісім чотири п'ять чотири чотири одиниці. Йдемо на кухню. Кухня у нас тут з газовою колонкою, підігріває воду. Меблі, техніка, все залишиться, але ви собі дивіться, як вона, житловий стан, або заходите і робите ремонт. Ванна кімната окрема з санвузлом. Можна її, звісно, з'єднати, і буде велика кімната. Ось тут санвузол, можна подовжити трошки з коридором, ну трошки там десь, я думаю, сантиметрів тридцять, і буде велика ванна. Все показав, все знаєте. Погнали. Я покажу поки.